Створення електронного цифрового підпису. Після авторизації Приват двадцять чотири у лівій колонці обираємо «Бізнес», піднімаємося вгору, електронний цифровий підпис для фізичної особи. Виконується перенаправлення на стару версію Приват двадцять чотири. Справа в тому, що оновлена версія Приват двадцять чотири ще обмежена у своїх можливостях, тому електронний цифровий підпис створюється у старій версії цього сайту. Перевіряємо дані: прізвище, ім'я по батькові, населений пункт, область. Якщо дані вірні, підтверджуємо, натискаючи «Дані вірні». І створюємо пароль від сховища ключів. Пароль повинен містити не менше восьми символів, і тут повинні бути цифри, великі, маленькі літери. Я заздалегідь створив цей пароль і вставляю його в це поле. Ще раз. Далі. На підтвердження банк телефонує. Натискаємо цифру один. І одразу йде пропозиція завантажити створений файл ключів на комп'ютер. Я створюю тут папку «Електронний підпис» і зберігаю сюди цей файл. Про всяк випадок я інформацію, яка є тут, також зберігаю в текстовому файлі. І цей файл зберігаю в ту саму папку. Назву його текст. Готово.